Я співаю і пишу пісні,
А хтось вирощує хліб на землі.
Вітаю, друзі! Я розкажу вам історію. Історію групи номер тринадцять в Одеському центрі професійно-технічної освіти.
а хтось лікує, як щось болить. Ми не можемо один без одного жить. Хтось білявий, а хтось рудий. Повний, худий, хтось суворий, а хтось веселий. Ми живемо у містах і у селах.
Послухайте наших вихованців.
Ми прийшли сюди такими недосвідченими, багато чого не розуміли. Тут ми виросли, подорослішали, навчались багато чого новому. Одеський центр – це сила.
Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива. Я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива.
Участь у змаганнях, олімпіадах, у спортивних конкурсах і відчув смак перемоги. Одеський центр – це супер!
В кожного з нас свої почуття, цікаве і неповторне життя. Кожен має власні потреби і добре знає, чого йому треба. Можем зустрітись, можем ні. Кожен їде на власнім коні.
Скільки ми не ходили з класним керівником, ми відвідали бібліотеки, музеї, концерти, виставки, гуляли вулицями міста, вели розмову в парках. Я відчуваю себе тут так добре, як вдома. Одеський центр – це твій дім.
Але всім нам сили дає те, що ми не одні, мільйони нас є. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива. Я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити.
Хотів стати зварювальником, але тепер я вмію виконувати ряд інших робіт, добре розуміюся на сантехнічних приборах та можу працювати з гіпсокартоном. Дякую нашим майстрам, наставникам за те, що навчили нас. Одеський центр – це путівка в життя.
Той капітан, а той отаман, хтось любить кіно, а хтось меломан. Як буде щасливою кожна людина, то буде щасливою вся Україна. Всі ми потрібні, всі ми потрібні, всі важливі, всі важливі.